Заводекорм. Не так давно знімали відео про їдальню заводську. Ну, деякі здивувалися, типу, буде столова, там, ну, не так, що типу, приносиш тормозок, а настояще.
Да. Взагалі так, для початку ми робимо ремонт, зробимо кухню з холодильником з усім, щоб вона окремо було, щоб не ліпилися на кучі. Потім в перспективі також хочеться, да, зробити повноцінну столову, де будуть готуватися комплексні обіди.
Тобто кухар теж, шеф?
Да, плануємо розганяти, да, кухар, шеф і так. Так само плануємо зробити це в Скибинцях. У нас там є приміщення класне. До речі, там підвал 1802 року постройки, феноменальне місце. Думаю, можливо, зробити з нього столову і щоб там реально готувалися комплексні обіди. Ну, для початку також зробити, поставити кухню і так поступово-поступово, тому що хочеться зробити все, банально тобі або не вистачає коштів, або часу, або не вистачає людей. І дуже важко, коли співпадає в тебе кошти, час і люди, все в одномоментні є, і ти вже можеш тоді щось будувати, ремонтувати. Хочеться реально зробити такий замкнутий круг, щось таке живе, справжнє, не просто, знаєте, як прийшов на роботу, там від дзвонка до дзвонка працював, а щоб ця робота ставала чимось таким теплішим і ріднішим.
Ну, для людей це ж дивно, якщо є їдальня на підприємстві, і ти приходиш не з тормозком, не просто з банками зі своїми, а їжа свіжа, <laughs> підійшов, набрав перше, друге, там, третє.
Оце наша одна з таких мікро-міні-цілей, до яких ми рухаємося. Тобто реально зробити класні умови. У нас от на закладах, на магазинах для кожного продавця і там майстра шаурми. Так, це мій, мабуть. Я перепрошую. Бо часто буває, коли розмовляєш по телефону, пропускаєш дзвінки. Я не люблю пропускати дзвінки і стараюся завжди перезвонити. Але буває всяке. Так. Є. Так, питання було? Про столову, да, що люди здивовані, а взагалі, ладно, не буду нічого говорити, бо хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани.
Фіналізували, ні?
Ідея столової більш масштабніша. І це не тільки столова. <laughs> На території підприємства, ну, залишимо на потім.